Іван, вітаю з перемогою. На твою думку, що сьогодні вдавалося, що ні?
Е, Дякую, всіх вітаю також з перемогою. Е, Десь в першій половині гри допускали багато помилок е, в захисті, те, що розбирали на відео, десь бекдори, дали відчути свій кидок сорок четвертому номеру, він попадав все, що, все, що кинув в сторону кільця. В перерві тренер десь дав іншу настанову, ми вийшли, виконали це трішки краще. Не набагато, але десь зупинили сорок четвертого, він почав загружати гравців, які до цього майже не грали з м'ячем. І ми десь за що цього переломили хід, хід матчу та е, завершили цю гру впевнено, впевненіше, ніж в першу половину.
У нас частенько бувають ігри, коли, ну, низький відсоток з лінії штрафних. І, здається, от зараз друга гра поспіль, там п'ятдесят з копійками. З чим це пов'язано, як ти думаєш?
Е, я не можу сказати, з чим це пов'язано, але над цим треба більше, не, не те, що більше, більш сфокусованіше віднестись е, це на, до цього на тренуванні та в грі також. Тому що тут ми можемо виграти без штрафних за рахунок атлетизму та індивідуальних майстер, майстер, майстерності, а в Єврокубки цього може не вистачити.